Надійні, безпечні та вироблені у Франківській громаді. У межах традиційних бізнес-візитів міський голова навідався на підприємство, яке виготовляє ліфти різних конфігурацій, моделей та призначення. На ринку воно вже понад 18 років. Розпочинали, розповідає власниця Наталія Човган, з сервісного обслуговування, монтажу та поставки підйомників. А нещодавно вирішили взятися і за виробництво.
Виробництвом ліфтів ми почали займатися недавно, буквально кілька років тому. Можливо, це були такі розширення горизонтів, питання створити такий продукт, який буде і доступним, і якісним на нашому ринку, тому що ми мали справу з різними обладнаннями, ми працювали з Отісом, з такою відомою фірмою, як Отіс, працювали з турецьким обладнанням. Ми зсередини розуміємо принцип роботи ліфтового обладнання, розуміємо, як його покращити.
54-річний Віктор Федунишин працює тут уже майже 4 роки. Він відповідає за надійність та якість саме підйомної системи. Помилитися бодай на міліметр у збірці ліфта означає наразити пасажирів на небезпеку. А тому до своєї роботи чоловік ставиться надсерйозно.
Вони надійні, прості в використанні. Це підставка, амортизуюча підставка під підрамник, на якій ставиться лебідка, яка проводить рух, саме головне – ліфт. Каучук, гума, армувальна пластина всередині, до якої кріпиться оця шпилька. Оця шпилька кріпиться донизу, ставиться отако. Отак от. Отак. Тільки вона ще не готова. Отак, через пластинку. Без пластинки нема права. Це має бути надійно і якісно.
На ліфтах цього підприємства їздять мешканці новобудов кількох франківських забудовників. Ексклюзивні підйомники замовив і промприлад «Реновація». Те, що у нашому місті успішно працює таке виробництво, дозволить з часом без проблем і зайвих труднощів модернізувати ліфти у старому житловому фонді, упевнений очільник громади Руслан Марцінків.
Я вірю в те, що буде перемога, і після перемоги будемо багато вкладати коштів все-таки в модернізацію ліфтів. Потреба є дуже велика і для комунальних наших закладів, і для житлового фонду, та все-таки ліфти зношені по 35, по 40 років, по 30 років. Ну і дуже важливо, що таке виробництво є, що воно збережене, що воно навіть в умовах війни працює, що воно поставляє продукцію, старається максимально комплектуючі брати українські, щоб це був українського виробника. Ну і виробництво – це завжди добре. Це додана вартість, це податки, це є можливість вкладати ці ресурси в подальше виробництво.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.